Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Друзі, вам подобається подорожувати? Можна мандрувати автомобілем, автобусом, потягом або літаком. З аеропорту на літаку можна полетіти в будь-який куточок світу. Адже літак – це швидко, комфортно та більш безпечно. Тож вирушаємо до аеропорту, щоб мандрувати літаком. Аеропорт – це велике місто в місті, де живуть літаки. Там вони відпочивають, заправляються і готуються до подорожі. Сюди приходять мандрівники, щоб полетіти в інше місто або країну. Що ж відбувається в аеропорту? Люди приходять сюди, щоб сісти на літак. Вони купують квитки, здають свої валізи, в них перевіряють документи та проходять контроль безпеки. Сідають у літак і летять у подорож. А комфортну подорож нам забезпечують працівники аеропорту. Хто ж саме? Пілот – головний водій літака, який керує ним у небі. Стюардеса допомагає пасажирам під час посадки в літак, пропонує напої та їжу під час польоту. Диспетчер – як чарівник, який говорить пілотам, коли можна злітати та сідати. Працівники на стійці реєстрації перевіряють квитки, а працівники служби безпеки перевіряють багаж та документи. Техніки-механіки лагодять літаки, щоб вони добре літали. Зберемо валізку до подорожі. Розберемося, що можна брати з собою у подорож, а що ні. Можна одяг, взуття, книжки, іграшки, фотоапарат. А не можна ножиці, ніж, рідину у великій пляшці, вибухонебезпечні предмети. Аеропорт – це двері в світ, де літаків гуде політ. Приходьте, діти, не баріться, у подорож скоріш зберіться.